Сьогодні ми починаємо нову тему «Всесвітня історія». Дати, події, особистості, починаючи з 4000 років до нашої ери і до наших днів. Отже, 4000 років до нашої ери. Месопотамія. Басейн рік Єфрат і Тигр називають Месопотамією, що в перекладі з грецької означає межиріччям. Ця природна область стала одним з найбільших землеробських і культурних осередків Давнього Сходу. Спочатку штучне зрошення з'явилося в нижній течії Єфрату. Пізніше для іригації стали використовувати і води Тигру. Ось такий факт про Месопотамію.